«Атомні звички» Джеймса Кліра. Ця книга про те, як маленькі зміни можуть повністю змінити твоє життя. Автор пояснює, ми часто думаємо, що для великих результатів потрібні великі дії. Але насправді успіх складається з дрібних щоденних кроків. Саме вони формують наші звички, а звички формують нашу долю. Джеймс Клір порівнює звички з атомами, маленькими, але потужними частинками, які створюють усе навколо. Він каже, якщо щодня покращуватися хоча б на один відсоток, за рік ти станеш у тридцять сім разів кращим. Основна ідея книги – не ставити надто великі цілі, а створювати систему, яка автоматично веде до результату. Бо ти не піднімаєшся до рівня своїх цілей, ти падаєш до рівня своїх систем. Автор пропонує чотири закони формування звичок. Перший – зроби її очевидною. Якщо хочеш щось змінити, створи підказку у своєму середовищі. Другий – зроби її привабливою. Пов'язуй звичку з тим, що приносить задоволення. Третій – зроби її легкою. Почни з малого, навіть із двох хвилин дії. І четвертий – зроби її приємною. Дай собі відчуття винагороди, щоб мозок закріпив нову поведінку. Так само працює і навпаки. Щоб позбутися шкідливих звичок, зроби їх непомітними, непривабливими, складними і неприємними. Ще одна сильна думка книги – зміни свою ідентичність. Не кажи «я хочу кинути курити», а скажи «я людина, яка не курить». Кожна дія – це голос за ту людину, якою ти хочеш бути. Атомні звички – це не просто теорія, а покрокова інструкція, як змінити своє життя через маленькі щоденні дії. Ця книга вчить, що успіх – це не фейсо, це не вибух, а повільна реакція, яка накопичується день за днем. Тому почни з малого. Одна хороша звичка сьогодні, і вже завтра ти станеш кращою версією себе.